Всім привіт, з вами Хлопче читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, точніше нова неймовірна рубрика, яка буде називатися «Кавова година». Це така робоча назва, я поки що не придумав щось таке більш оригінальніше. І це рубрика, в якій ми просто будемо ось так з вами сідати з чаєм, з кавою, а можливо хто хоче щось погарячіше, і будемо просто обговорювати, що відбувається у мене в житті, що відбувається у вас в житті. Я буду говорити, що зараз роблю я, що відбувається у мене, а ви у коментарях можете розповідати, що відбувається взагалі у вас. Це буде така максимально спокійна, розслаблена рубрика, в якій, в принципі, нічого такого особливого не буде. Тут, можливо, будуть якісь невеличкі анонси, можливо, я буду про щось цікавеньке розповідати, за якісь, можливо, новини з книжкового життя, які нам захочеться обговорити, або, можливо, є теми, які б ви хотіли обговорити, ви можете, в принципі, це також написати у коментарях. Якщо говорити про мене, то в мене все погано, <laughs> мені здається, ніколи ні в кого не може бути все добре, але зараз просто настав якийсь такий період, коли ти не знаєш, що ти хочеш, коли ти не знаєш, що робити. І в мене скоро починається навчання. Я звик, що у нас графік був завжди з 8 години до 2 години дня, тобто я встигав би відсидіти 4 пари і навіть встигав би піти на роботу собі у книжковий магазин. Хто не знав, я працюю зараз у книжковому магазині. Але нам змінили графік, графік зробили з майже там з 10 до 4 години, і я не буду встигати просто або на пари приходити, або приходити на роботу. Я розумію, що якби зараз потрібно буде обрати або навчання, або робота, але тут виходить таке замкнуте коло, щоб навчатись в університеті, за нього треба чимось платити. Щоб за нього чимось заплатити, потрібно ходити на роботу. А щоб ходити на роботу, потрібно пропускати навчання, пропускати пари. І це таке замкнуте коло, але я сподіваюся, що якось ця ситуація зможе вирішитися. І, в принципі, мені робота моя подобається, мені подобається те, що я роблю, бо от для мене робота – це те місце, де ти приходиш не з такими думками, о боже, коли я звідси піду, а коли ти приходиш нібито відпочивати. І от саме на свою роботу я таки приходжу. Я там просто навіть не помічаю, як у мене проходить робочий день. Здається, я тільки прийшов, буквально туди-сюди, я дивлюся, вже потрібно закривати магазин. У мене навіть була така ситуація, коли я просто собі працюю, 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 і думаю, ну прийшло десь, напевно, десь 3-4 години робочого дня, і я просто дивлюся на годинник, через 20 хвилин вже потрібно закривати магазин. І ти просто починаєш бігати туди-сюди, все бігом дороблювати, аби вчасно закрити крамницю. І, в принципі, з останніх новин, такого, що відбувалося в моєму житті, в мене дуже веселе життя, як ви можете помітити, я сиджу або в кімнаті, або на роботі і більше нічого не роблю. Але мені, в принципі, подобається мій стиль життя і мені подобається так, як я живу. А ще у нас вже наступив лютий, і я навіть не помітив, як прийшов перший місяць 2023 року. Здається, просто недавно я виставляв влогмас, недавно я знімав влогмас, і ми святкували 23-й рік, а вже прийшов цілий місяць. Сьогодні друге, по-моєму, друге, я дуже плутаюся тепер в датах.
Сьогодні у нас друге число, і буквально через 13 днів у мене вже день народження, і мені буде 19. Зовсім нещодавно я святкував своє 18-річчя, і це буквально, рік тому було, але здається, що це було буквально десь вчора. І зовсім скоро вже буде рік, як іде війна. Таке відчуття, що почалася вона буквально вчора, позавчора, тиждень тому, а не що вже пройшов цілий рік, що вже відбулося така велика кількість подій, що взагалі сталося настільки багато всього, а час уже пройшов. І от я раніше не розумів, коли дорослі казали, що о, час дуже швидко летить, час кудись швидко летить, і думаю, кудись він летить, якщо він тут тягнеться буквально, я рахую не кожну секунду. А от зараз, коли я вже, з кожним роком я помічаю, що час він летить усе швидше, швидше і швидше, і ти навіть не встигаєш за ним. Бо у нас, наприклад, в магазині у нас проходять дитячі суботи. І ці дитячі суботи, вони, логічно проходять кожну суботу. І здається, буквально вчора була чергова книжкова субота, і я просто дивлюся, що сьогодні вона знову має відбуватися. І час він просто, настільки швидко летить, і я за ним просто не встигаю. Я не встигаю за цим часом, я не встигаю робити все те, що я хочу зробити, а час кудись просто тікає. І ще те, що мені 19 скоро, я навіть не знаю, як до цього ставитися. Я просто подивитися відео в Тіктоці десь, можливо, в інших людей, що вони в 19 вже мають собі машини, мають квартири, мають власні бізнеси. Я такий сижу, супер, класно. Але, в принципі, не скажу, що моє життя мене влаштовує повністю на всі 100%, але, в принципі, мені подобається, як я живу, і мені подобається те, чим я займаюся. Але мені не подобається те, що навчаюся в університеті, але потрібно довчитися, щоб отримати цей диплом. Угу. Якщо говорити про мої такі читацькі плани, то на лютий я собі запланував трилогію «Перший закон» від Джо Аберкромбі і вже почав читати «На лезі клинка». Я прочитав тут скільки, буквально 24 сторіночки. Поки що нічого не зрозуміло, поки що взагалі нічого не відомо, якісь нові герої, якийсь новий світ. Але думаю, потрошечки, потрошечки я зможу влитися у цю книгу, зможу влитися у цю історію і прочитати весь «Перший закон». Я на цей рік взагалі планував прочитати лише першу частину, але думаю, а чому б не взяти весь цикл, якщо він у мене вже лежить майже рік на книжкових полицях? Тому поки що беру та штурмую цей цикл. І, в принципі, за моїм прогресом ви можете спостерігати в Інстаграмі або в Телеграмі. Я всі посилання залишу в описі під відео, тому переходьте та підписуйтесь. А ще я хотів поговорити про такі невеличкі анонси того, що я хочу вводити на свій канал, що я хочу показувати на своєму каналі. І перше з них, я побачив це на зарубіжному буктюбі, була така дуже цікава рубрика в однієї блогерші, що вона там розслідувала книги Агати Крісті, тобто вона виступала у ролі самого детектива. Ось, наприклад, у нас є якась книга Агати Крісті, не ця, це «Останній сеанс», це збірка містичних оповідань, і ви, в принципі, можете подивитися, як я читав цю книгу на Хеллоуін у своєму влозі.
Але, наприклад, є книга Агати Крісті, якийсь детектив, і позаду якби вішається такий великий плакат, і по ходу того, як людина читає цю книгу, вона починає записувати на плакаті якісь відомості, якусь інформацію про персонажів, якісь взагалі здогадки, якісь свої припущення висловлювати. Звичайно, що ці відео будуть спойлерні, але мені здається, це дуже такий цікавий формат, щоб подивитися, чи знайдеш ти вбивцю, і щоб бути більш уважнішим до деталей. Тому що, ну, в тебе буде якби на стіні така ніби карта всього, що відбувається у історії, і ти будеш виступати у ролі детектива і розслідувати разом з Еркюлем Пуаро ту історію, те вбивство або якусь загадку, яка у нас буде у якійсь певній книзі. Я ще поки що не обрав, яку книгу я хотів би бачити першою у такому варіанті, і я ще навіть не обрав, як я буду це реалізовувати, але мені здається, що це буде цікаво. Мені здається, що це буде трошечки незвично, і, наприклад, в нас на українському буктюбі я такого ні в кого не бачив, і це буде якась така, можливо, свіжа ідея, можливо, щось таке новеньке на нашому буктюбі. І також, якщо продовжити вже цю тему каналу і продовжувати те, що я хочу бачити та робити на своєму каналі, я хотів би започаткувати огляди якихось окремих популярних зараз книг. Це можуть бути якісь трешові книги, якісь, можливо, безглузді книги, або якісь дуже популярні книги зараз у Тіктоці або в Інстаграмі. Наприклад, зараз до мене їде книга «Гіпотеза кохання», я знаю, що вона зараз популярна, в принципі, і мені цікаво буде познайомитися зі цією історією та зняти на неї якби окремий відгук. І мені здається, що ця книга вона стане першою. І також, якщо ви знаєте якісь такі книги за якимись, можливо, 18+ сценами, якимись, можливо, такими смішними або, можливо, безглуздими просто моментами, то ви можете написати їх у коментарях, і я, можливо, якусь з них оберу, та, можливо, вона потрапить в один з таких оглядів. І якщо ще більше продовжувати відкривати завісу того, що я хочу зробити на цьому каналі, то я хотів би, щоб ось ці такі огляди, вони проходили трошки незвичному для цього каналі форматі, адже я хочу висловлювати свої емоції так, як я це бачу і як це взагалі відкликається у мені. Тому що коли я говорю на відео, я себе стримую і я не говорю так, як в житті. У житті я вживаю нецензурну лексику, але в принципі на канал мені не хотілося це виносити. Але я так посидів і подумав, чому я маю якби відмовлятися від цього, чому я маю стримувати якось себе, якщо з допомогою цих слів я можу краще виразити свої емоції. І мені здається, що це навіть трошечки урізноманітнить контент. Звичайно, що інші рубрики з каналу не зникнуть, і звичайно, що просто я так буду говорити не у всіх відео, але я би спробував просто подивитися, як це буде виглядати. Я би спробував, як це взагалі буде у мене виходити робити, і як це буде, в принципі, поєднуватися з книжковим контентом. О, і також я купив собі мікрофон. Ось таку петличку. Ось так вона виглядає в коробці. Я не навчився ще нею користуватися, і в мене, не знаю, щось не виходить. Там, здається, потрібно скачувати якусь програму, щоб вона поєднувалася з мікрофоном, і щоб я міг знімати на телефон і записувати звук з цього мікрофона. Я ще поки що в цьому не розібрався, я не знаю, коли в мене дійдуть руки до цього, але, можливо, у В найближчому часі якість відео та звук на відео покращиться. І я ще думав замовити лампу собі якусь кольорову, щоб позаду або якусь збоку її ставити, і щоб було класне кольорове світло. Поки що в мене є лише одна лампа, вона зараз тут збоку стоїть, світить білим світлом, щоб в мене одне світло йде з вікна, а одне світло йде від лампи, щоб якось просто вирівнювати тон, і щоб не була половина обличчя темна, а половина обличчя дуже світла. Але я хотів би якось краще зробити свою картинку і якось зробити, щоб це все цікавіше виглядало в кадрі. І якщо говорити ще про кадр, то в мене тут, бачите, з'явився постер з Адель. Це взагалі моя улюблена співачка. І я хотів би, щоб вся ця стіна, вона була заклеєна в різних постерах, за якихось, можливо, фотографіях, які будуть цінні для мене, які будуть відображати якісь спогади. І якщо ще говорити за стіну, поки не забув, у мене десь тут. Я на цей рік запланував собі прочитати 100 книг, і я собі роздрукував ось такий трекер читання. Я його роздрукував собі минулого року, але я його, звичайно, що весь не заповнив. Але цього року я налаштувався читати 100 книг і роздрукував собі ось такий трекер. Я вже цього року прочитав 7, здається, 7 книг, і зараз в процесі читання 8-ї. І думаю, що зараз ми разом з вами повісимо цей трекер мені на стіну і розмалюємо, замалюємо ті книги, які в нас тут є, поки що не замальовані. Але перед тим, як я піду заповнювати цей трекер, я хотів би розпакувати ось таку посилочку від моєї підписниці, яка написала мені в Телеграм. Точніше, вона мені скинула малюнок мене, і він мені настільки сподобався, що я попросив, щоб вона мені надіслала цей малюнок поштою. Але вона надіслала прям цілу посилочку, і я, по тому, як я її відчуваю на вагу, я розумію, що у цій посилочці у нас не лише знаходиться цей малюнок. Тому зараз з вами у такому живому форматі я її якраз і розпакую. Після декількох годин боротьби з пакуванням від Нової пошти я нарешті зміг розкрити цю коробочку, але я поки що не бачив, що у нас всередині, тому зараз разом з вами мої перші емоції. О боже мій. Так, мені треба дивитися, тут стільки всього багато, тут стільки всього. Так. Боже, це книжкові стікери, божечки мій, щоб ви розуміли, я буквально вчора починав читати «На лезі клинка», і я зрозумів, що у мене пропали книжкові стікери, а мені вони потрібні, щоб взагалі заклеювати ними повністю всю книжку, тому що я не знаю, чи є таке слово, я стікероман, і я люблю, коли в книзі просто напхано багато стікерів, але в принципі там, де це треба. І я просто собі тримав в голові, що мені сьогодні-завтра потрібно зайти в магазин та купити нові стікери. Ух, але нарешті у мене є ці стікери з собою, і я просто дякую. Чекайте, тут має бути на пакуванні написано ім'я відправника. Так, Марія. Я здається, це або сама дівчинка Марія, або це її мама. Ну, в принципі, я просто дякую за ці стікери. Це якраз те, що мені потрібно. І, в принципі, книжкових стікерів ніколи багато не буває. Так, що у нас тут далі? Це у нас шоколадочка. Солодкого ніколи багато не буває. І щоб ви розуміли, цей бокс просто він наповнений усім тим, що мені якраз потрібно і те, що я хотів. Я буквально сьогодні зранку сидів і думаю, такий, я хочу чогось солодкого. Дивлюся на свої припаси, але у мене нічого такого немає. І думаю, що в магазин я не піду купляти щось солодке, але тепер у мене є щось таке солодке, дуже сильно дякую. Так, Далі у нас є ось така книжечка, на якій приклеєна ось така записочка. Так, малюнок у зошиті, а також невеличкий лист у книжці. Так, у нас тут лист. Я не буду читати його, тому що мені здається, такі речі це трошечки особисте. Я прочитаю його за кадром. Боже мій, це настільки приємні та теплі слова. Господи Боже, ось оцей лист. Я тільки нещодавно сказав за те, що я хочу заповнити свою стіну якимись пам'ятками і чимось взагалі заповнити цю стіну. І ось цей лист, який мені прийшов від підписниці, він просто стане першим, який поселиться на ось цій стіні. Я трошки пізніше його приклею, та може покажу вам, як це все буде виглядати. І також у нас тут є зошит, в якому і лежить цей малюнок. Я просто повинен вам його показати. Ви просто подивіться. Я, можливо, зроблю якусь підзйомочку ще додаткову. Мене ще ніколи в житті ніхто не малював, і я був просто в шоці, коли побачив цей малюнок, коли я побачив себе намальованого, і я просто був в шоці, в мене просто настільки були емоції, я настільки був вражений та здивований цим, і цей малюнок, він також посяде своє почесне місце на моїй стіні. Дуже сильно дякую, це просто незабутні емоції, особливо ще те, що написано у цьому листі. От саме завдяки ось таким людям, саме завдяки вам, моїм підписникам, яких я дуже сильно люблю, можливо, я не дуже часто говорю це на каналі, але я вас дуже сильно всіх люблю. Саме завдяки вам я це роблю, саме завдяки вам я створюю якийсь контент, саме завдяки вам я стараюся, і, в принципі, все, що я роблю, я це роблю не для себе, я це все роблю для вас. І я дякую вам, що ви мене дивитеся, дякую вам, що ви слідкуєте за мною, що ви пишете слова підтримки, і я дякую вам просто за ось такі бокси, за ось такі подаруночки. Ух, і, боже, я забув зовсім сказати за книгу, яка була у цьому боксі. Це у нас книга Лорана Гонеля «День, що навчив мене жити». У мене цей автор був у планах, але я щось постійно відкладав покупку цієї книги. Так, зійду трошки цей скотчик, але оцю записочку на книжці я залишу, тому що, ну, це все спогади і це все якісь моменти, які я не хочу викидати, які я не хочу втрачати. А це у нас книга «День, що навчив мене жити». Як я вже говорив, що у мене був в планах цей автор, але чомусь постійно відкладалася покупка цих книг, постійно відкладалося читання цих книг, але тепер у мене є ця книжечка на книжкових полицях, і я думаю, що найближчим часом вона якраз у мене прочитається. Що я знаю за цього автора, то що він пише у такому суміші художньої та психологічної літератури, тобто якби це художні книги, але з якоюсь такою сумішю філософії і сумішю чогось такого психологічного, що повинно якось допомогти тобі, не знаю, коротше, що чекати від цієї книги, але вона відправляється на мої книжкові полички. І як я вже казав, я заповню трошки свій читацький лист на цей рік. Я заповнюю його максимально просто. У мене є ось такий аркуш, на якому намальовано 100 книг. І я беру просто ось так кольорові олівці. Вони у мене двосторонні.
І просто, коли прочитую якусь книгу, я просто її замальовую. Я думав довго, як замальовувати їх, чи в якомусь хронологічному порядку, тобто ось так, чи рандомно, але мені більше подобається, коли вони замальовані рандомно. І я вибираю, якби, ну, в мене є право вибору книгу, яку я хочу замалювати із усіх цих. І тому зараз разом з вами я замалюю. Прочитаю цього року 7 книг поки що, і остання з них це була «Там, де раки співають». Я зазвичай підбираю, яким кольором замалювати книгу по тому, яка у книги обкладинка. Наприклад, одна з моїх нещодавно прочитаних — це «Там, де раки співають». В неї така обкладинка ближче до оранжевого, тому я зараз буду замальовувати якусь книгу оранжевим кольором. І, наприклад, це буде, от мене душа лежить до ось цієї книги, тому саме її ми і замалюємо оранжевим. Також я прочитав «Квартиру на двох», і обкладинка в неї такого блакитно-синього кольору. І мені здається, я більше хочу замалювати блакитним ось цю книгу. Також є книги, про які я ще ніде не говорив, і одна з них це «Коли завмирає серце». Я її прочитав, але ще поки що нікому нічого про неї не розказував, але зараз ми її також тут замалюємо. Я тоді замалюю її просто ось таким салатовим кольором. І це у нас буде ось ця книга. Також в мене була прочитана ще агенція Lockwood і Co. І ця книжечка була фіолетова обкладинка, і тому хочеться щось з нижнього ряду замалювати. І мені хочеться замалювати саме ось цю книгу під агенцією Lockwood і Co. Також я прочитав ще один комікс, але про який я поки що ніде не згадував також. І поки що я не буду називати вам, що це був за комікс, але я замалюю за нього якусь книжечку. Скажімо, ось цю крайню книжечку. Також було прочитано ще дві книги, в яких були такі блакитно-сині обкладинки, тому замалюємо їх як блакитну... Ні, замалюємо їх ось такими двома відтінками синього. Це була «Ніч у Лісабоні» і «Різдво з червоним кардиналом». Ні, «Різдво з червоним кардиналом» я хочу замалювати все ж таки блакитним, тому поки що в мене буде на цьому трекері дві блакитні книги. «Різдво з червоним кардиналом» вона мені дуже сильно сподобалася, тому я б її розмістив десь отут у центрі.
І також замальовуємо ще синім книжечку «Ніч у Лісабоні». І замалюємо ось цю. Ну, в принципі, поки що ось так виглядає мій трекер читання. Я прочитав за попередній місяць, за січень, 7 книг. І ось всі ці 7 книг я замалював на своєму трекері. А на цьому я, в принципі, буду завершувати це відео. В принципі, нічого такого особливого, як я вам казав, із цієї рубрики можна не чекати. Просто дякую Марії за цю просто неймовірну розпаковку, за цей просто неймовірний бокс, цю книжкову посилку. Фух, у мене просто емоції через край, тому що я ніколи взагалі навіть не міг подумати, що колись хтось захоче прислати мені таке, і що колись хтось взагалі в житті напише мені такі слова. Дякую дуже сильно, і це мене змотивувало творити і створювати ще більше книжкового контенту. А на сьогодні в мене, в принципі, все. Я все, що хотів сказати, я вже сказав. Якщо ви хочете щось у мене запитати, то ви, в принципі, можете зробити це у коментарях. Ви розказуйте в коментарях, як проходять ваші дні, розказуйте, як у вас пройшов перший місяць. Ви можете пожалітися на щось у коментарях, ви можете щось цікаве розповісти. Я всім буду відповідати, і ми з вами, в принципі, там просто поспілкуємось. Всіх обнімаю, всіх цілую і дякую, що ви є тут зі мною. А на сьогодні у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця, та до нових зустрічей.